Давайте підтримаємо. Новини з Тернопілля. Кажуть, якщо вийти вночі з нічного клубу «Бомба» і подивитися на зорі, то кров з носа буде текла помаліше. Новина друга. Казус міліції. Всі зрозуміли, що полковник Іванов не вміє читати тільки в караоке-барі. Цікавий факт. В педагогічному гуртожитку дев'ять дівчат живе на одному стояку. Продовжуємо. П'ятирічний Петрик проходив цілий день голодний, бо його бабця з села не знала, як відкрити пластикове вікно і покликати його їсти. Руслана Писанка на весіллі танцювала танець 7/40 і нечаянно знесла хустинкою пів шалаша. Дякую, це були Тернопільські новини.
Дякую.